Вітаємо на хвилі бібліотечного радіо Чернігівської обласної бібліотеки для дітей.
Дорогі друзі, напередодні Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції пропонуємо вам повернутися до подій тридцятивосьмирічної давності, з вдячністю згадати ліквідаторів та вшанувати пам'ять про загиблих.
День, що назавжди лишив відбиток в історії людства. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій двадцять три ночі вогонь Чорнобиля опалив долі тисяч людей та породив найбільшу в історії ядерну катастрофу. Унаслідок вибуху четвертого реактора стався викид значної кількості радіоактивного матеріалу, що призвело до забруднення великої території і завдало масштабної шкоди людям та довкіллю. Цього дня Україна разом із усім світом згадує загиблих та постраждалих героїв-ліквідаторів, які ризикували своїм життям, аби мінімізувати наслідки страшної аварії. Трагічна подія, що сталася на АЕС, і зараз нагадує нам про важливість безпеки та відповідального ставлення до ядерної енергетики. Адже сьогодні рашисти, які нещадно вторглися на українські території, відкрито погрожують усьому світу, вдаючись до ядерного тероризму. Обстрілюють атомні станції, використовують їх як об'єкти для розміщення свого озброєння. Такі дії заборонені міжнародним законодавством і направлені проти усього людства. Тож сьогодні в умовах повномасштабної війни Україна має зберігати стійкість, опікуватися довкіллям, боротися за екологічну безпеку і об'єднуватися з усім світом, аби протистояти агресії окупантів.
Отже, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції під час проведення проєктних випробувань сталася аварія. Вона повністю зруйнувала четвертий реактор станції і спричинила значне забруднення навколишньої території радіоактивними речовинами. Внаслідок катастрофи повністю евакуювали населення міст Прип'яті та Чорнобиля та всіх інших населених пунктів у радіусі тридцяти кілометрів навколо станції. Сама аварія стала однією з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Майже всі працівники і перші пожежники-ліквідатори померли через опромінення. Основна частина робіт з ліквідації наслідків аварії була виконана у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках. У них брали участь приблизно двісті сорок тисяч осіб. Загальна кількість ліквідаторів, включаючи подальші роки, близько шістсот тисяч людей, здебільшого українців. Ось як про ці події згадує ліквідатор з Кропивницького Ігор Мандрика.
Він місяць перебував на Чорнобильській АЕС, заправляв службовий транспорт, який чергував біля зруйнованого четвертого енергоблоку. Ліквідатор з Кропивницького Ігор, Ігор Мандрика був серед тих, хто допомагав долати наслідки аварії на атомній електростанції в Чорнобильській зоні у квітні вісімдесят шостого. З нагоди тридцять восьмих роковин трагедії поділився спогадами з Володимиром Іванченком. Подробиці далі у сюжеті.
Це знімок зроблений, коли я вже приїхав після основної місії, після дев'ятого червня в військову частину.
Двадцятирічному солдатові Ігорю Мандриці судилося стати ліквідатором. Був водієм автобату в Києві. Зранку двадцять шостого квітня їх викликало командування військової частини.
Нам повідомили, що потребується три паливозаправні машини, три бензовози попросту, щоб поїхати заправити щось на Чорнобильській АЕС. Там якась відбулася аварія.
Про вибух на реакторі та витік радіації військові не знали, правду замовчували. За сорок кілометрів від станції солдатам доручили розгорнути дозаправну базу. В той бік рушила колона армійських бензовозів. Ігор поїхав з-поміж перших.
Побачив, на зустріч ідуть лази, автобуси лази. Зашторені в них вікна з червоними хрестами. І я бачу водія на зустріч, він мене бачить, а, а сусіднє скло вітрове, ну, воно здорове і наскрізь видно той автобус. Там в два ряди ноші були. І на, щось, ну, когось на тих ношах вивозили.
Зі столиці до військового містечка Ігор здійснив чотири рейси, які припали на травневі свята. Урочистості радянська влада не скасувала, кияни виходили на паради, не підозрюючи про радіоактивні хмари.
Писали, що в дитячій формі, ну, було замірено високі рівні радіації, була скинута форма, да? В спортивній формі, костюми видавали. Це покидали, оце тако, таке воно було.
А згодом Ігор отримав наказ їхати на ЧАЕС.
Нам просто сказали, ви виконуєте важливе урядове завдання. Ідіть і ні за що не, не переживайте.
Згадує, коли прибув на станцію і побачив зруйнований енергоблок, відібрало мову.
Це така жахлива картина була, тому що е, ні прожекторів, нічого. Такий в темряві стояв такий розруйнований.
По всьому периметру АЕС працювали рятувальні служби.
Саме небезпечно було трактори заправляти. Там до трактора там ганяли, відганяли, до шість-сім метрів до нього не можна підходити. Ти від нього можеш отримати від управління. У мене захисту не було. Я був в парусинових ботиках, ну, станційних, біла, біла роба у мене була, марлева пов'язка і рукавиці були.
Майже місяць працював Ігор на станції, і невдовзі чоловік відчув симптоми променевої хвороби.
У мене виразка сильна була. Ну, далі пішло розвиватися, не знаю, Можливо, там пухлини пішли і, ну, в мене одного органа нема. Видалили, ну, той, що ну, бере участь в кровотворчому процесі.
Нині в Ігоря інвалідність, та він вижив, а скільки людей загинуло, невідомо й досі. Радянська влада приховувала всі відомості. Щороку в день трагедії Ігор приходить до меморіалу чорнобильцям вшанувати загиблих ліквідаторів і помолитися, щоб світ не спіткав ядерний Армагеддон, який провокує Росія.
Постраждають найперше, це, можливо, інші країни.
Для Ігоря Чорнобиль не зона відчуження, а місце, де під саркофагом четвертого енергоблоку він поховав частинку себе.
Із перших днів катастрофи на ЧАЕС радянське керівництво прагнуло приховати її страшні наслідки від власного суспільства і цивілізованого світу. Але великий викид радіаційних речовин був зафіксований за межами Радянського Союзу. Провідні демократичні держави стали бити на сполох і вимагати від Москви роз'яснень ситуації. Сотні тисяч людей в Україні та інших частинах Радянської імперії були мобілізовані на ліквідацію наслідків аварії. Вони почали розповідати, що реально відбувається на місці катастрофи своїм родичам і колегам. Важко й донині осягнути повністю всі наслідки і втрати від Чорнобильської катастрофи. Це мільйони зламаних людських життів і доль, величезні забруднені території, втрата унікальної національно-культурної спадщини українського Полісся, які досі нам даються взнаки. Наслідки Чорнобильської катастрофи залишаться з нами назавжди в нашій національній історії. І завжди треба пам'ятати, що світ тоді врятувала людяність і добрі серця мільйонів простих людей.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Віктору Сидоренку був двадцять один рік. Тоді, згадує чоловік, повернувся з армії і поїхав ліквідовувати наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. З дня аварії минуло тридцять вісім років, але той день, говорить, пам'ятає до дрібниць.
Вызвали двадцать второго июня, как раз у два часа ночи. Я ще їхав сюди, в Суми, я був в Конотопі тоді, призивався з Конотопа. Їхали в Суми, ще хлопці іздівалися, що кажуть, війна в чотири часа почалася, нас забрали в два часа ночі. Приїхали в Суми, посадили на транспортник, перевезли в Білу Церкву. В Білу Церкву переоділи на машини і відправили в Чорнобиль. Ну, ми не знали тоді ми про що, що це за радіація, так в общих чертах було звісно, що воно, а як воно, що воно, ніхто не знав. Так що шутили постійно, їхали.
Пунктом призначення була Чорнобильська зона, додає Віктор Сидоренко.
Поначалу робили в Чорнобилі, вигружали баржі, а потім перевели на станцію хранилища ядерного топлива, на самому реакторі. Було інтересно, звісно, но і жутко. З другої сторони, жутко.
З амуніції форма, просочена оцтом, респіратор та марлева пов'язка, каже пан Віктор.
У нас була обикновенна форма, П Ш. Робили по двадцять-тридцять секунд, по п'ятдесят, це саме більше. Минуту це у нас вважалося, це з уходом і приходом на станцію, із станції. Определяли радіацію як. Була, писали одно, а на самом деле ніхто не казав даже скільки. Як нам сказали, менше знаєш, крепче спиш. У нас були накопителі поначалу, таблетки ми їх називали, інтересні такі. Я їх оставив на сутки на станції, приїхав, провірили, вони показали ноль.
Ліквідатор говорить, тоді не думав про наслідки для здоров'я. Покинув зону через місяць, коли набрав максимально допустиму кількість рентген.
У мене повна доза на облучення двадцять три рентгена. Я місяць там відбув. Приїхав оттуда, просто як, я сам був, нікого не було. І уїхав на север, Заполяр'я. З вісімдесят шостого до дев'яносто второго года я був. Робив на флоті, подивився трошки міра. Може, це і спасло мене, що зараз більш-менш так держусь. Просто там як, п'ятиразове питання, свіжий воздух.
Віктор розповідає, наразі він у постійних судових процесах, вирішує питання пільг та чорнобильської пенсії.
Ми живемо в правовому государстві, но вони правовое государство у нас тільки на бумаге. Все доказуємо у судах. Все. Дають от нам к двадцать четвёртому подъемные. Ну, раньше было к девятому мая, но сейчас к двадцать четвёртому. То же самое мы доказываем у судах. По закону нам положена одна сумма, а нам выплачивают совсем другую сумму. Вспоминают четырнадцатого декабря и двадцать шестого. Да. И все. Остальное все як нас нема.
Віктору Сидоренку п'ятдесят вісім років. Чоловік говорить, нічого героїчного не зробив. Шкодує лише, що через опромінення багато його друзів-ліквідаторів нині померли.
Ким же були ці люди, яких ми називаємо ліквідаторами? Автори книги «Реактори не вибухають. Коротка історія Чорнобильської катастрофи» Катерина Міхаліцина та Станіслав Дворницький так розповідають про них. Ліквідатори – люди різного віку, національностей і професій, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот дев'яностому роках. Ліквідаторів часто називають героями, але самі вони переважно не думають так про себе, зокрема ті, що вціліли. Мовляв, які ж ми герої, якщо просто виконали свою роботу, повернулися додому на своїх двох, хоч і не знали, скільки ще проживемо і яким буде життя після Чорнобиля. чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ми вшановуємо пам'ять тих, кого вже немає, та уклінно дякуємо тим, хто з нами ще поряд і досі нас надихає своїм героїзмом і вкотре нагадує, що Україна добре пам'ятає уроки Чорнобиля. Ми свідомі високої ціни, яку заплатили герої-ліквідатори. Дякуємо, що врятували світ. Пам'ятаємо, не забудемо.